Ну що, самочки, дивіться, ростуть. На картоплю мою дивитися вже не хочуть. Я їм, крім картоплі, ще огірочки кидаю. Ну, в принципі, що є. Підстеляю. Ну, звичайно, в вольєрі, міні-вольєрі, скільки, десь метр, метр двадцять на метр сорок, дев'ять штук їм так собі. Ну, звичайно, чим більша площа вольєру і чим менше нутрій в ньому, звичайно, тим краще. Ну, але маємо, що маємо. Далі, завтра їм буде чотири місяці. Ось дивіться, вони у мене ось так виглядають. Важити, не знаю, може я завтра і зважу, якщо руки будуть доходити, бо зараз вже другий тиждень ніяк не можу висушити сіно, бо раз в сутки чи через сутки падає дощ, і тільки трошки сіно підсохне, потім дуже змокне. Ну і що маємо, то маємо поточні роботи. То поламався гранулятор, підшипники вчора цілий день справляли. Ось. І робимо свої такі поточні роботи, а, а нутрії помаленьку ростуть, нічого новенького з них, нового в них немає. І, ну, то, то не самці, вони тут не кусаються, нічого. Оце моя е, нутрія, яка йде на контакт, а остальні тут вистроюються шеренгою і дружно їдять. Все, дякую за увагу, до побачення.